Чіназес, рофл, крінж. Якщо ці слова для вас не зрозумілі, скоріш за все підлітки назвуть вас бумером. Запитаємо житомирян, чи знають вони молодіжний сленг. Що таке рофл?
Якась смішнявка або щось зроблене по приколу.
Рофл? Магазин, мабуть.
Рофл – це типу якась невдача, щось типу такого.
Це, типу, дуже сміюсь.
Що, на вашу думку, означає слово рофл?
Ви мене прямо валите. Відчуваю себе вже прямо старим.
Що, на вашу думку, означає слово вайб?
Це ця штука, що курити.
А слово краш?
Ну, щось важке, напевно.
Що означає слово бумери?
Не, не знаю.
Ну, на вашу думку.
Щось якесь покоління, певне прошарок суспільства, молоді, можливо, щось таке.
Що означає слово шеймити?
Стидати.
Що означає слово крінж?
Щось позорне таке, фу, село.
Що означає слово вайб?
Атмосфера.
Що, на вашу думку, означає слово крінж?
Погане.
Чіназес?
Не знаю.
Як ви думаєте?
Може, щось цінне.
Хто такий краш?
Ну, це щось... Щось погане.
Ну, підлітки кажуть, от він мій краш. Що це означає?
Друг.
Що означає слово шеймити?
Може,
Троліть, як? Троліти, буліти.
Знаєте ви, що означає слово бумер?
Бумер? Чорний бумер, чорний бумер.
Що, на вашу думку, означає слово чіназес?
Чіназес. Е, блін, я сама його вживала, діти <laughs> навчили. Може, це якесь, типа, ну, нічого прикольного, фігня якась.
А що означає слово бумер?
Бумер, чорний бумер, машина, <laughs> Б М В, не знаю.
Шеймити.
Ні. Шаймити? Шук, шукати, ні.
Хто такий краш?
Ой, це типу мій там Леонардо Ді Капріо, от, Ді Капріо, він мій краш.
Е, хто такі бумери?
Бумери. Я б, звісно, сказала, що це може якийсь чорний бумер, але думаю, ні. Бумер не знаю, правда. Ти знаєш?
У вас є якісь здогадки?
Що, хто такі бумери? Я думаю, що це якась спілка людей, підлітків, які щось роблять, правда, не знаю.
Ну і що таке чіназес?
О, чіназес, саундтрес. <laughs> Але то типу, це типу привіт, чіназес.
Що означає слово шеймити?
Когось публічно стидить якось, там принижувати, булить.
Хто такий краш?
Людина, яка подобається.
Що таке чіназес?
Ой.
Чіназес, ну це сюди, сюди. Ну просто коли все прямо, ну, шикарно.
Що, на вашу думку, означає слово вайб?
Вайб. Вайбер. Та без поняття, не скажу. Давайте так. Для чого нам оці не, незрозумілі слова, які мало хто знає? Ми можемо просто виражати чи ні. У нашій мові українській дуже багато слів, дуже багато слів, дуже багато слів. Куди кому братися?
Для чого ми ще набираємо е, зайвого?
Що, на вашу думку, означає слово вайб?
Це типу атмосфера такого роду.
Що означає слово «чіназес»?
Все класно.
Що означає слово бумер?
Бумер? Ну, це людина за тридцять, за сорок.
Що означає слово рофл?
Жарт.
Шеймити?
М, Робити, типу, щоб людина. Позорити, коротше.
А що означає слово крінж?
Іспанський сором.